Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. Українське МЗС вимагає від британського видання Financial Times розслідувати дезінформацію про контрабанду зброї з України. Міністерство закордонних справ України вимагає провести негайне редакційне розслідування обставин появи матеріалів із ознаками дезінформації в інтересах Росії. Про таке заявив речник МЗС України Олег Ніколенко 16 лютого. Підставою для вимоги розслідування став матеріал видання від 6 лютого, який має заголовок «Прем'єрка Молдови закликає до збільшення допомоги Євросоюзу задля приборкання контрабанди зброї з України». Кінець цитати. На початку цієї статті зазначається, що Гаврилиця, нині вже екс-прем'єрка Молдови, розповіла виданню начебто про те, що її країна спостерігає збільшення контрабанди зброї, людей, товарів із України на тлі війни, зауважив речник МЗС Ніколенко. Далі автор статті у Financial Times одразу окреслює масштаб проблеми, вже додаючи від себе. Він пише: незаконна контрабанда зброї, людей, товарів з України була основним побоюванням для країн ЄС після вторгнення Росії в лютому минулого року. І це посилилося величезною кількістю зброї, поставленої в країну за останні 11 місяців, а також збільшенням кількості людей, які прагнуть виїхати. У відповідь, як ідеться у матеріалі, Брюссель створив центр підтримки у Молдові, намагаючись відстежувати спроби незаконної торгівлі та протидіяти їм. Ця ініціатива, за словами прем'єрки на той момент Молдови Гаврилиці, досягла успішних зусиль в контексті припинення контрабанди зброї та людей. Речник українського МЗС Олег Ніколенко підкреслює, що цитати Гаврилиці, які наводяться у статті, не відповідають заголовку матеріалу видання Financial Times. Гаврилиця дослівно каже таке: Ми не хочемо стати країною, де зростають загрози безпеці або посилюється торгівля людьми або контрабанда. Порівняйте це із заголовком, цитую його. Прем'єр-міністерка Молдови закликає до збільшення допомоги ЄС задля приборкання контрабанди зброї з України. Гаврилиця також каже у статті, що Молдові потрібна підтримка ЄС, щоби не дозволити мережі контрабанди розростися. За словами Ніколенка, це цілком легітимне бажання представниці країни, біля території якої йде війна. Але він зауважує, що Гаврилиця не робить безпосередньо заяв про факти контрабанди зброї чи про її збільшення. Автор статті, за словами речника МЗС, також не наводить жодних доказів контрабанди зброї і додає, що Україна також не отримувала жодної підтвердженої інформації чи якихось конкретних фактів від Молдови про контрабанду зброї з території нашої країни. На думку речника українського міністерства, цей матеріал Financial Times – це чергова дезінформація. Її мета – дискредитувати міжнародну військову допомогу Україні. Що цікаво, Олег Ніколенко додає, що за його спостереженнями минулого року цей же автор уже публікував схожу статтю, в якій також маніпулював темою нібито контрабанди зброї з України. Тобто це вже не перший випадок саме від цього автора. Ми будемо стежити за цією ситуацією, а варто загалом розуміти, що Росія дійсно інвестує численні ресурси, аби зараз завадити поставкам західної зброї нашій державі на тлі нового наступу російської армії. Очевидно, що діють вони не тільки через своїх пропагандистів і озвучують ці тези не тільки на федеральному російському телебаченні або в телеграм-каналах, які підконтрольні Кремлю, а також використовують часом і, скажімо, неакуратних журналістів у західних виданнях або таких, які мають певні упередження щодо конкретних тем чи просто симпатизують з різних причин Росії. Звісно, такі публікації у цей час можуть посіяти більше сумнівів у західних суспільствах щодо того, чи зброя, яка передається ними Україні, не обернеться проти самих західних країн, потрапивши там до рук, наприклад, кримінальних елементів. Ну і зрештою мета цього всього – це зменшити або взагалі припинити поставки новітньої західної зброї. Тут, до речі, маю зауважити, що Міністерство закордонних справ якраз постійно тримає руку на пульсі такої дезінформації у провідних світових виданнях і публічно регулярно їх спонукає до більшої акуратності і точності у своїх публікаціях. Раніше схожі випадки дезінформаційних наративів Росії, які проникли у західні видання, МЗС уже виловлював у виданнях New York Times, агентство France Press, Deutsche Welle та інших загалом авторитетних виданнях чи інформагентствах. Сподіваємося, що видання Financial Times на цей випадок відреагує і поінформує свою аудиторію про те, що відбувається насправді.
Новий фото-фейк поширили російські пропагандисти. Це фотографія, на якій нібито зображений білборд, рекламний щит у Польщі із написом польською мовою «Це не наша війна» на тлі українського і російського прапорів. На цьому плакаті, білборді також зображено ноги з протезом у штанах кольору хакі. На думку пропагандистів, цей плакат, як пояснюють вони, символізує бажання Польщі дистанціюватися від війни. Ось поляки, мовляв, навіть уже поширюють такі плакати, розвішують їх у себе в країні для того, аби хоч якось дистанціюватися від війни. Ми проаналізували ці фотографії, ці знімки, начебто плакатів у Польщі. Допомогли нам у цьому команди StopFake і Міф-Детектор. Вони розібралися, що таких білбордів ніколи не існувало. Це фейк, підробка, яка зроблена за допомогою сайта Media Modifier. На цьому сайті є шаблон білборда, у який можна вставити будь-яке фото. І пошук за картинками в інтернеті це підтверджує. Цей самий білборд з багатьма фотографіями, сфотографований з одного ракурсу, ну видно, що туди підставляють ці картинки. Основою для всіх цих картинок є одне і те саме зображення. Подібними повідомленнями російська пропаганда хоче показати Польщу як ворога України, а польський народ показати таким, який начебто втомився від війни. Наратив про те, що Польща є агресоркою, є одним із найбільш поширених у російській пропаганді на цей момент. Поширюючи от такі от повідомлення, Росія прагне якимось чином усталити думку про те, що навіть найвідданіші партнери України у цій війні втомлюються від неї і невдовзі начебто перестануть допомагати грошима і зброєю. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.